Саме так на фасаді дев'яносто третьої гімназії урочисто відкрили меморіальну дошку пам'яті випускнику закладу Геннадію Головкову. Захиснику, який, не вагаючись, став на захист України, боронив її кордони та мужньо давав відсіч окупантам на найзапекліших напрямках. В стінах дев'яносто третьої гімназії Геннадій провчився дев'ять років. По закінченню школи навчався в гірничо-електромеханічному технікумі. В мирному житті працював на промислових та комунальних підприємствах Кривого Рогу. Дуже полюбляв рибалити. За життя чоловік був чуйною, доброю, відповідальною людиною, готовою завжди прийти на допомогу. Таким його згадують рідні.
Побачивши все те, що коїться в нашій країні, його страх змінився. Змінився на страх перед тим, що це жахіття буде коїться з усіма нами. Прийдуть до наших родин, прийдуть до наших друзів, до всіх, що вони можуть просунутися далі. І він, не вагаючись, вирішив піти у військкомат.
Військовий шлях Геннадія Головкова розпочався у травні дві тисячі двадцять другого року. Пройшовши бойове навчання в Житомирі, став на захист України у складі п'ятсот вісімнадцятого окремого батальйону спеціального призначення «Дике поле». Був штурмовиком, отримав позивний «Фант». Разом із побратимами звільняв від окупантів Харківську область, де дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року отримав поранення та тяжку контузію. Підлікувавшись, армієць повернувся на поле бою та разом із побратимами давав відсіч окупантам на Луганському напрямку. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року ворожий снаряд обірвав життя Геннадія поблизу села Червонопопівка Луганської області. Вдома захисника не дочекались мама, рідна сестра, племінники, дружина та донька.
Це був справжній воїн, який першим йшов на штурм, ніколи не ховався. Для нього побратими – це була вже його сім'я, тому він інакше вже не мог поступити.
На урочистій церемонії відкриття меморіальної дошки воїну були присутні рідні, друзі, однокласники, побратими та представники органів місцевого самоврядування.
Завдяки, перше за все, згоди родини, місто має, місто має таку змогу вшановувати е, пам'ять загиблих наших героїв, наших захисників шляхом е, встановлення меморіальних дошок. Таким чином, е, люди, які живуть в цьому районі, дітки, які будуть навчатися в цій школі, бачитимуть цю дошку і вони зможуть віддавати таку шану і подяку нашим захисникам.
За мужність, самовідданість та вірність військовій присязі народу України, проявлені при виконанні військового обов'язку, Геннадій Головков посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та орденом за мужність третього ступеня.
У Кривому Розі на честь Геннадія Головкова також було перейменовано один з провулків, де колись проживав захисник. Відтепер назва провулку та пам'ятний знак на стіні школи будуть постійним нагадуванням гімназистам та всім перехожим, якою ціною ми виборюємо перемогу і як важливо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє. Ярослава Кальченко, Сергій Філоненко, Перший міський.